Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я також на стрічці відео зроблю. Відповідно, все зможете побачити, що і до чого. Ну, як завжди, буду читати питання повністю, а потім вже перефразовувати для рун. Ну що, поїхали? Отож, перше питання. Ну, на російський, ну добре, зачитаю. Интересно, Лукашенко как-то утих и не встречается с Путиным. Интересно, почему? Ну, давайте запитаємо, а що ж то дійсно? Бульбо ага, не зустрічається з бункерним. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, пишіть мені, будь ласка, причини того, чому Лукашенко давно не зустрічався з Путіним. А скажуть що неправду. Хагалас. От так так. Урус. Гебо. Перт. Ну і що по фіналу все-таки? Ейвас. А, он воно що. Що ми маємо? Хагалас, Урус, Гебо, Перт і Ейвас. Ну, ось відразу Хагалас. Е, якась то чорна кішка між ними пробігла, я вам так скажу. Тому що Хагалас це якийсь, ну, деструктивний вплив, якась розмовка. В чому про щось вони не домовились крайній раз і дуже, схоже, посварились через те. Ось Урус. Е, хто щось там було, на повишених тонах було, мало то Урус, хтось на когось тиск. Ну, схоже, Путін, чи ота от маріонетка, яка його грає, на якраз Лукашенка. Не сильно то йому сподобалось. А, а, але тут і інший варіант можливий. Хагалас Урус це як те, що м, Путін хотів його втягнути в війну. Ну, якби Білорусь і так участь приймає, да? А тут, щоб саме війська Білорусі от поперли на Україну. Ну, ось Гебо. Якесь партнерство, якісь договори між ними були. Знов таки Урус. Заключені, ну, під тиском. Ну, це ні дать, ні взять, ота їхня, як воно, союзне, союзне їхнє государство. Да? От, оце от схоже воно. Далі, ось Перт. Гебо Перт. Пообіцяли е, Лукашенку, ну тут явно Лукашенку, пообіцяли якісь коврижки. Ріг достатку ось випав. Явно там гроші величезні. Але по фіналу Ейвас. А щось труднощі, якісь перешкоди на шляху. Схоже, що, знаєте, поманили калачем, Путін його поманив, а не дав те, що обіцяв. От Лукашенко щось то образився. Ось і тут поскандалили Хагалас Урус, і по фіналу Ейвас. Теж, знаєте, такі, ну, натягнуті стосунки, будемо казати. Через що? Да ось. Щось про щось домовились, про якесь, якийсь ріг достатку, якесь там, ну, гроші. Гроші, щось матеріальне. Ну, от. Е, ну, а не дали. Путін не дав. Ну, от, от через те й посварились.
Плюс Лукашенко дуже не хоче влазити в війну. Він, знаєте, чи, та чуйка в нього робить, і він розуміє, куди вже, що називається, вітер дує, да, і до чого йде. Не до перемоги Росії, от не разу. Отже ж хитрий усатий. Не буду казати хто. Так, дякую за відповіді. Ну, сподіваюсь, відповів на питання, більш ніж вичерпно. Далі, наступне питання. О, це важке буде питання і велике. Ну, давайте, тут, напевно, декілька підпитань буде, бо зараз я те все не подивлюсь. Що ми маємо? Е, зараз є багато інформації про те, як командири знущаються над простими військовими, здають позиції, відправляють хлопців на вірну смерть, ховають гуманітарку, продають її ворогу, вимагають гроші, щоб відпустити, а, відпустку взяти. Сама вже не раз з вуст військових це чула. Подивіться, будь ласка, наскільки це масово, чи про це відомо вищому військовому керівництву, чи може ведеться якесь розслідування в цьому напрямку, чи буде покарання. Це просто крик душі, як так можна. Ну, оце те, що я казав про карму України, да, що нам, нам треба й очиститись від людей, у яких долари в очах, і які взагалі, яка там мораль, яке там що. Гроші понад усе, да? Угу. Оце якраз воно. На жаль, і я такі історії теж чув від військових. От, відповідно, якби. Добре, давайте запитаємо, що руни скажуть. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, оці от ситуації в нашій армії, про які пише глядачка, то покажіть мені, будь ласка, наскільки вони масові. Ви скажете руни правду. Дагас. Так, Кано перевернута. Іса. Альгіс. Так, що ми маємо? Дагас, Кано перевернута, Іса, Альгіс. Ну, такі ситуації мають місце, але, давайте скажемо, вони не в кожній частині присутні. Відразу можу сказати, ось Дагас, мало то якась трансформація відбувається, руна загалом позитивна, тобто е, з таким дійсно борються. Десь там того командира зняли, десь там ще там щось почалось, якийсь скандал всплив, да? Тобто, от коли оце, оце піднімається, з тим починають розбиратись. Ось Кано перевернута. Це все, ну, обман, ну, не в тому плані, що інформація неправдива, в тому плані, що це все ем, в таємниці тримається. Зрозуміло, і не виходить, да? Кано — це також прикриття інформації, якщо так. Ось Кано Іса. Таємниця і обмежений якийсь виток інформації, блокування, щоб це, знаєте, не поширювалось. От що. По фіналу Альгіс. Мало того, ну є криша. Якщо так виходить, то є криша. Тобто, ем, ну що тут скажеш?
Нічого хорошого, тільки мати, матірне щось хочеться сказати, що YouTube не пропустить. Ну. Тобто не масово, не те, що прям в кожній частині, але явище таке є. Ну, на жаль. Так, дякую за відповіді. сімдесят, яка там, сьома бригада точно, бо я її вже дивився, так? І ще там якась одна чи дві фігурували десь, ну, на рівні чуток. Ну, а диму без вогню не буває. Ну, тобто, наприклад, про третю штурмову ми такого не чуємо, правда? Азов, він же ж. А? Там такого точно нема. А от. Ну, як, як один із прикладів. Добре, давайте далі. По, будемо розбирати це питання. Так, чи відомо вищому військовому керівництву? Ну, тут криша є, тому якби, тому хто кришує, точно відомо. Чи знає Залужний? Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а вище військове керівництво України знає про випадки, коли там командири знущаються над військовими, відправляють на загибель, там ще різні незаконні дії проводять? Поясніть мені, будь ласка, знає про це військове, вище військове керівництво? Скажіть ровно правду. Ансус, Іса, Турісас, що по фіналу? Пуста руна. Ну-ну, що, поясніть, будь ласка. Феху. Добре, що ми маємо? Ансус, Іса, Турісас, пуста руна і Феху. Ось Ансус. Ну, загалом, да, це якраз руна, яка інформацію позначає. Тобто, інформація, якісь документи, схоже, якісь там рапорти, скарги, щось таке наверх доходить. Однозначно, тобто знають. Але Іса. По-перше, доходить не все, по-друге, Іса, якесь блокування є. Не про все знають і, ну, там кришу показували загалом, да? Тобто хтось є е, десь на верхах не зовсім чистий, да? От, схоже на те, і ось він те все гальмує. Але ось Турісаз, якісь дії все-таки приймають, по тому, що випливає, якісь активні дії приймають. Ну, відповідно, я ж кажу, карають тих командирів, там, розслідування починаються і так далі, і тому подібне. Ось пуста руна. Є певна невизначеність. Ну, загалом, знов таки, руна вищих сил. Да, оце ж карма. Ну, карма України. Теж очиститись треба і від цього в тому числі. Е, ось. Ну, тут вищі сили неспроста випали. Далі, по фіналу феху. Негарно, тому що це про якраз про гроші, про, про пентаклі. Да?
Е, як який-небудь таролог би сказав. Е, ось, тому, тому. Ну там криша падала загалом, хтось, хтось кришує. Тобто, ні, це не те, що все вище керівництво, ні-ні-ні. Це от саме є якась персона, яка то кришує. Якби. От. Але загалом дійсно якісь дії приймаються. Ну, якщо взяти позитивний аспект цієї руни, то це виділяється якийсь феху, це не лише гроші, це якийсь ресурс, тобто виділяється ресурс якийсь на те, щоб з цим, ну, боротись. Зрозуміло, що Залужному якби є що робити, і кожного там командира він контролювати не буде. Да? Да це і не його задача фактично. От. Ну, тобто таке, про щось вище керівництво знає, а на щось будемо казати ось, закриває очі, тому що помагають. Є там хтось, хто з того вигоду має. Ну, так от. Ой, коли ж це закінчиться, а? Коли люди рідну мати готові за гроші продати. Ну це ж, ну, ну капець, ну капець. Так, дякую за відповідь. Зло бере, коли це таке подивишся. Так, добре. Вдох-видох, поїхали. Так, ну відомо, розслідування, ну тут уже показали, що якась робота йде. Ну чи буде покарання? Оце, оце хороше питання, чи буде покарання? Добре, давайте так і запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, по фактам порушень з боку командирів у Збройних силах України будуть, власне, якісь покарання? Побачимо ми це? Скажіть вам правду. Евос перевернутий. Ейвас. Вуньо. Тейвас перевернутий. Ну, щось буде, але ну небагато і повільно, як завжди. Що у нас, ну, наша судова система, да, працює не швидко. Чого гріха таїти. До речі, військової юстиції у нас же взагалі зараз як такої нема, да? Тобто цивільні суди будуть розглядати військові справи. Що доволі цікаво, на мою думку. Що ми маємо? Евас перевернутий, Ейвас, Вуньо і Тейвас перевернутий. Ну ось, Евас перевернутий. Це все-таки якийсь повільний рух, але повільний. Ось ще й Ейвас, ще перешкоди, палки і так далі. Ну знаєте, йде повільно, йде тяжко. Все-таки Вуньо. Радісні новини. Ну це явно для нас по питанню радісні новини. Чи будуть покарання? Да, будуть. Але Тейвас перевернутий. Знов таки, ну, якісь, якісь дії, ну такі покарання, тобто, ну не, не суворі. Тобто Тейвас, ну, ну да, це якийсь тиск, якийсь страх, залякування, але це, ну, ну не те покарання. Де? Тут в'язниця не падає, конфіскації тут не видно. Тобто покарання є, але таке, ну, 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 ну як тут сказати? Ну, таке покарання. Не те, явно, чого б хотілося побачити. Ну, ну хоч так.
Добре. Ну, на це питання, сподіваюсь, відповів. Нерадісне питання. Ну, що ж поробиш? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ем, гаразд. Наступне питання. Тут цікаво. Америка хоче, щоб Україна була слухняною рабою, тільки на таких умовах Америка дасть зброю, зможе користуватись надрами і копалинами України. Ну, це питання таке. Ну, давайте подивимось. Сюди ж Америка до України відноситься як до колонії. Ну, це фактично можна об'єднати. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Америка відноситься до України як до колонії? Хай скажуть руни правду. Феху. Альгіс перевернутий. Інгус. Іса. Тут не про колонію мова, тут ось друге показали. Що ми маємо? Феху, Феху, Альгіс перевернутий, Інгус, Іса. Ну ось Феху, ну гроші. Ну заробляють вони на нас, в тому числі. Да, на війні вони заробляють. Те, що я давно вже дивився, якби нічого нового. Альгіс перевернутий. А, некомфортно їм, з одного боку, хоч десь і є розуміння, що це заробіток, ну такий, поганий, да, заробіток на крові, ну але гроші не пахнуть. Мало то Альгіс перевернутий. Ну, вони то нам допомагають захиститись, да, але ну, руна перевернута. Ну, тобто так, знаєте, якісь... Нема тут прям такого бажання свої якісь інвестиції захистити. Вони ось безпосередньо зараз на Україні заробляють. Ось Інгус теж, це як джерело доходу, якраз те, тобто ось о сам дохід, гроші, да? А ось о, ось о те, що їх приносить. По фіналу Іса. Блокування. Ну, це в плані того, що колонія ні, не сприймають вони нас все-таки як колонію. Але чи заробляють на нас – да. Що тут скажеш? Дякуємо, звичайно, за допомогу, але факт є факт, що якби хотіли, могли б допомогти більше і швидше. Так, дякую за відповіді. А вони гарантами нашої безпеки є, тому коли кажуть, що вони нам нічого не винні, це не зовсім так. Дуже навіть винні. Так, гаразд. Ну, давайте, добре, запитаємо. Ну, хоча... Ну, добре, давайте. Отже, скажіть мені... Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Америка дійсно хоче, щоб Україна була слухняною рабою і тільки на таких умовах буде допомагати Україні? Скажіть вам правду.
Кано перевернута, відразу щось не те. Іса. Інгус. Ну, ні. Відразу Кано перевернута, Іса, Інгус. Ну, ось Кано перевернута, обман. Щось тут в цій інформації не те, воно дійсності не відповідає. Знаєте, ілюзія якась, якщо так. Ось Іса теж блокування. Ні-ні-ні, не те думаєш, не те. Ну, по фіналу Інгус. Ну, чи вони розглядають нас як джерело доходу? Да, якби. Війна їм дуже економіку піднімає, і оце от все. Ну, отак от. Ну, а що поробиш, як ми від них залежні, да? Якби ж було своє все, то не було б питання. Так, от, ну що ж, ми маєм, що маєм, як сказав один наш колишній президент. Так, дякую за відповідь. Дякую за відповіді. А, ну і таке питання давнє, ну але висить, треба відповісти. Чому депутати складають мандати? Ну, прям масово такого явища я не бачив, хоча заголовки з подібною назвою у колег мені траплялись. Відео не дивився, чесно скажу. Мені цікаво власний розклад зробити. Ну, давайте подивимось, що скажуть руни. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чому депутати в Україні складають мандати? От, зокрема, ось за останній час. А скажуть руни правду. Пуста руна. А тут, напевно, розкладу. Турісас. Так, дві руни. Совло. Наутіс перевернутий. Дагас. Хагалас, отак так. Перт, ну все ще прямий. І що, все-таки по фіналу? А, Евас перевернутий, ясно. Ясно, ясно. Що ми маємо? Пуста руна, Турісас, Соло, Наутіс перевернутий, Дагас, Хагалас, Перт, Евас перевернутий. Ну, ось пуста руна. <laughs> Вплив вищих сил, ну в якійсь мірі, да. Е, очища... Влада потихеньку очищається, да? Давайте так скажемо. Але в той же час, перт це певна невизначеність. Невизначеність щодо чого? Турісас. В даному випадку, ну ось Турісас Хагалас, бойові дії. Ну, у них певна невизначеність є щодо бойових дій. До речі, ну, можна сюди загалом і мобілізацію взяти. Переживають, що може щось таке трапити, що дійде й до депутатів, да? Скажімо так. Або знов хтось із гранатами зайде в е, кабінет засідань, скажімо так, як на Закарпатті було. Ось Соуло.
Радісні емоції, зокрема й перемога. Знаєте, ми питали, чому, чому власне, вони складають мандати. Ну, ось Турісас Соло. Щось, у когось є сумніви щодо перемоги. А, давайте так скажемо, і відповідно ось Наутіс перевернутий. Це у кого тут, тут декілька причин. Тобто у когось отаке, сумніви якісь, що може бойові дії будуть, і їх якось зачеплять, да, зокрема. У когось ось сумніви в перемозі. А ось Наутіс перевернутий. А це на когось тиск, на когось тиск, просто банально, що його там на чомусь, ну не знаю, може спіймали і сказали, що, мов, ну, все, давай, мандат на стіл і е, прощай Америка, як то кажуть, да? Ось, е, далі, Дагас, ось трансформація ситуації. До речі, йде тяжко, під пустою руною. Ну, під проводом вищих сил з одного боку, а тут ось руна долі, да? Тобто, ну, загалом, е, в якійсь мірі виходить, що добре, що депутати складають мандати, да, і Рада чиститься. Ну, відповідно, там же ж і про місцевих депутатів мова йде, я так розумію, не лише про Верховну Раду. Далі, ось якась трансформація ситуації. Да, Хагалас, ну, така різка притом трансформація ситуації. Турісас Хагалас — це про бойові дії, ясно. Тобто бояться, що може їх якось зачепити. Ну, не факт, що й бойові дії, а може й народний гнів в тому числі. Далі, ось Перт. Що це? Хагалас, руйнування, Перт, достаток. Ну це ж рік достаток. Бояться за свої статки, розумієте? На когось тиснуть, хтось ось боїться якоїсь розправи, да? От. А то а хтось за статки ось боїться. Ну, відповідно, депутатів там багато, да, хто там мандати поскладав, от, то у кожного свої причини щодо цього. Ось Соло Перт дуже прям трусяться над своїми пентаклями, так і хочеться сказати, над своїми багатствами. Ось. Соло Перт, ну, позитивні емоції у них від от якраз від достатку, від їхнього, вони в тому купаються. Мало того, Перт і Евас перевернутий. Е, ну, ви, вивіз добра всякого різного, читайте. Ну, тобто, і депутатам же ж заборонений виїзд, якби, да? От. От, от заради того, щоб могти виїхати взагалі і вивезти своє добро. Ось. Наутіс перевернутий, Евас теж. Обмеження щодо якраз чого? Руху, виїзду якраз. От. Бачите, заради чого вони по фіналу складають мандати. Тобто у всіх тут свої причини. Набір ось такий. Ну, сподіваюсь, на питання відповів. Десь очевидно, десь і не дуже, так? Ну, як вже є. Добре. Дякую, що дивились. Моє шанування тим, хто повністю відео подивився. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!